Курс чудес. Урок триста сорок четвертий. Сьогодні я вивчаю закон любові. Те, що я даю своєму братові, це дар, який я даю собі. Це твій закон, мій Отче, а не мій. Я не розумів, що означає давати, і думав, що зберігаю собі лише те, чого бажаю. І дивлячись на скарб, який я думав у мене є, я знайшов порожній простір, де ніколи нічого не було, немає і ніколи не буде. Хто може поділитися мрією? І що може запропонувати мені ілюзія? Але той, кому я прощаю, дасть мені дари цінності, що набагато перевищують усе на землі. Нехай мої прощені брати наповнять мою скарбницю скарбами небес, які єдині реальні. Так виконується закон любові. І так твій син воскресає і повертається до тебе. Як ми близькі один до одного, подорожуючи до Бога, і як близько до нас Бог, як близько кінець мрії про гріх і викуплення Сина Божого. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.